Всім доброго дня! Я знову до вас повернулася. Чому не виходила? Я дуже хворіла, навіть не очікувала, що таке буде. Відразу з самого початку я вам казала, що почало боліти горло. Потім якось бачу 3 дні, а мені щось не краще, а навпаки, тільки гірше. І так відчуваю, що і температура, і все. Думаю, ні, треба пити антибіотики. Тоді, в общем, нічого не чула, ні запахів, ні смаків. Зараз трішечки десь так, знаєте, смак повертається, а запаху так і нічого не чую. Я пам'ятаю, я до цього боліла 2 рази ковідом. Я думаю, що в мене він також і цього разу був. Так що отак от. Так і пройшло 1 вересня у Вікуськи. Мама їздила, була, все добре, зняли. Я обов'язково вставлю відео, хоч і трішечки, але обов'язково вставлю. Або, якщо не в це відео, то зроблю окремо. Так що все добре. Зараз, слава Богу, я ж кажу, повертаюся вже в нормальний режим. Бачила, дякую, хто мені писав, за мене хвилювався. Мені дуже приємно, але просто не могла виходити цим, знаєте, ні заложений, ні розмовляти, нічого. Ну, в общем. А зараз все добре. Хоча, ви знаєте, хоч і хворіла, а на роботу ходила, тому що, ну, <laughs> так, лікарняного в мене тут немає, тому так, ходила та і все. То прийду, знаєте, <laughs> на роботі, вся як я кажу, ой, як хорошо. Таке враження, що і напрацювалася, ще і прийняла душ. Ну, дівчата, звісно, сміялися, але ж <laughs> нічого не поробиш. Ну нічого, все буде добре. На роботі моя кицька мене завжди чекає. Я вже йду, вона вже мене сидить, жде. <laughs> У вихідні дні ці, ну, там охоронники, я вам казала, такі люди в віці, але все одно кажуть, пані, вас кицька приходила, чекала. Каже, хоча ми бачимо, що в мисочку там я наложила, я їй принесла миску туди, і там піддонами, піддони ховаю, а потім виймаю і так на це, ну, ніхто не викидає. Так що ще навіть я обрізала із бутилки для води їй, але бачу, <laughs> хтось приніс із дому, може, в когось кицька була, тому що така невеличка така мисочка, от іменно для котів, принесли, і тепер туди наливаємо водичку. Ну, хтось з працівників.
Настунечка все добре, працює. Вікуся навчається, вроді все виходить, вроді подобається, слава Богу, все добре. У мами теж все добре. Трошечки <clears throat> щось там займається ну, в домі та в будинку, точніше, на вулиці, лайма, рижик. <laughs> Її розважають, то каже, та їм там вони і не їдять, то те, ну, в общем. Ну, а так все добре. Головне, щоб вони не хворіли. Хоча, ви знаєте, Вікуська мама поїхала оце ж 1 вересня, то вона була простужена і каже, така добряче була простужена, ну, але слава Богу, що хоча б таке, знаєте, без температури та все пройшло. І, ну, це саме головне. Ви знаєте, зараз підемо, приготуємо з вами рецептик. Я, чесно, вже так, в мене вже рука тянулася, все, але то кашляю, то все. Нічого. Повертаємося. Правда, наступний тиждень в мене буде такий насичений. Знову у нас там дівчинка, ну, в неї по здоров'ю проблеми, тому будемо працювати тільки вдвох. Знову буде більше роботи. Ну, нічого. 2 недільки її не буде, потім надіємося, що вона повернеться і все буде добре. Головне, щоб у людей було всіх в нас здоров'я, а інше все буде. І мир. Саме головне – мир і здоров'я. Чого я вам завжди бажаю, мої любі підписники. Будемо йти готувати рецепт, будемо трошки повертатися. Я навіть, знаєте, думаю, боже, як я буду балакати, що я там <laughs> буду казати. Вже трошечки, воно, знаєте, коли ти постійно щось знімаєш, воно вже якось привикається, то може щось не так і сказати, нічого. Ну, нічого. Головне, як ото, говорити з душею, з настроєм, з позитивом, намагатись дарувати позитив людям і самі жити на позитиві, як би там не було, правда? Тут погода вже така, знаєте, по-осінньому, хоч і сонечко, але вітер такий прохолодний, все, але ще теплесенько. Сьогодні вночі цілу ніч ішов дощ. Хоча мама каже, немає дощу, там трошечки таке щось було покапало, хоча в сусідньому там місті така була, каже, гроза сильна, 2 дні назад, по-моєму, так казала, і дерева поламало, і все. Ну, слава Богу, в неї все добре.
Ще й помідори собираю, ще помідорчики є. Так що такі от справи. Трошечки вам набалакала. Думаю, що ви мене чекали і будете раді подивитися моє відео. Зараз йдемо готувати рецептик. Всім тихого вечора, бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо курячу печінку. Так, для цього нам буде потрібно. Я взяла <clears throat> всі пропорції, я вам напишу. Я взяла вже печінку, промила, взяла її на друшлачок, вона стекла, а потім паперовими рушничками взяла її, промокла, щоб не було тієї зайвої водички в нас. Так, беремо, солимо її. Я обов'язково вам напишу пропорції. Додаємо цукор. Цікаво, да, що таке додаємо. Потім додаємо сюди майонез, яйце. І тепер сюди додаємо ще борошно. І це все ми перемішуємо. А, ще забула. Додаємо перчику. Отак. Я думаю, вистачить. Все це перемішали, і хай воно в нас у холодильнику постоїть півгодинки. Потім покажу, що будемо робити далі. Промаринується. Можете додавати ще які ваші улюблені спеції. Я показую вам, які додаю я. Все, ставлю в холодильничок. Зустрінемося через півгодинки. Годинки пройшло. Беремо борошно. Зараз будемо смажити з вами. Можна руками, можна виделочкою, як вам зручно. Так от берете. Легесенько так обсипали борошном. Воно причепиться скільки там. І кладете на пательню. І так наступний шматочок. Засипаєте так. Я ж кажу, можна руками це все робити. Смажимо на середньому вогні. Зовсім, ну, воно швидко дуже смажиться. На одній і на іншій стороні, може, хвилинки по дві. І більше не треба її смажити. Вона дуже швидко смажиться. Зараз оце тільки положила. Обов'язково ложіть тільки в один шар. Не налажуйте один на один. Тоді вона просто буде у вас така гарнесенька. Зараз вже буду перевертати. Ось так я беру, перевертаю.
Кожен шматочок. Бачите, яка вона. Я не засмажую дуже сильно. А ви як хочете, можете трішки більше потримати, щоб вона така була світленька у вас. Ось так перевернула, 2 хвилиночки і вже готово. Ось така в нас вийшла печінка. Дуже смачно. Я ще додала такий соус. Люблю таке, щоб такий кисло-солодкий з цією печінкою їсти. Я впевнена, що вам рецепт сподобається. Їстимуть навіть дітки, коли от у вас не їли <laughs> печінки, от приготуйте так, будуть обов'язково їсти. Таку печінку можна готувати як із яловичиною, і свинини. Тобто, ну, любу можете взяти печіночку, замаринувати і так приготувати. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Вона дуже м'якенька. Я вам зараз покажу, щоб ви не сумнівалися. Гляньте, воно ріжеться, відпадає. Гляньте, вона соковита. Ну, вона просмажилася, але не пересмажуйте. Ото, ну, максимум ото 3 хвилини. Такий, ну, не дуже малесенький вогонь, на такому середньому. Ну, а як будете на дуже великому або на дуже маленькому, то вже будете орієнтуватись по часу приготування самі. Так що готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.